Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Квітує доля ваша у роках прекрасних і приносить щиру радість, світить сонце ясне, і приносить щиру радість, світить сонце ясне.
Дозвольте мені сьогодні від імені міської ради, від депутатського корпусу виконати почесну місію і привітати вас, нашу землячку, мешканку нашої громади, нашого міста з нагоди дня народження вашого життєвого ювілею. Подякувати за цей шлях життєвий, який ви пройшли для наших людей, для нашого міста, нашої громади. І нашим візитом ми хочемо засвідчити свою повагу до вас і до життєвого шляху, який ви пройшли. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, вам і вашій родині, всім, хто сьогодні поруч з вами. І ще багато, і ще багато років життя, і багато ще ювілеїв, і щоб ми 90 років — це дуже гарна цифра, але сторіччя звучить набагато красивіше і серйозніше, тому я вам бажаю здорових років життя до вашого столітнього ювілею, і щоб ми могли насолодитися вашим святом ще через 10 років і відсвяткувати ще один життєвий ювілей. Дякуємо вам за все. Міцного вам здоров'я, вашій родині, добробуту і Божого благословення. Нехай в нашій країні закінчиться війна і настане мир. Те, що ми сьогодні бажаємо всім, це найголовніше для нас, для наших родин. Щоб наші діти, внуки і правнуки не знали, що таке війна. І хай буде злагода і добробут. Хай у вас все вдається. Багато років життя. На радість нашим людям, нашої громади. Щиро вітаємо від імені міської ради. Пані Фаїна Габдулівна, прийміть, будь ласка, ці квіти і цю подяку в знак нашої щирої поваги до вас.
Ну, я не могу даже чем выразить свою благодарность.
Будь ласка, це вам.
І подарунок від міської ради, від депутатського корпусу. Також вам і до зустрічі. Обов'язково, щоб зустрілись ми на сторіччі. На сторіччі.
Дай Боже.
Да.
Фаїна Габдулівна, най жиє много літа, най має многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
У вас сьогодні іменини. От Вітаємо щиро з ними. Хай кожна днина буде гожа, нехай оберігає вас матінка Божа, нехай ангели завжди з вами поруч крокують, а Господь Бог нехай що многії благі літа подарує.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Гей! З днем народження!
Народження!